Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Вічна пам'ять чи вічне життя? У книзі Еклезіаста, 3 розділ, 11 вірш говорить нам такі слова. «Усе він, тобто Бог, пригарним зробив свого часу і вічність поклав їм у серце. Але не розуміє людина тих діл, що Бог учинив від початку та аж до кінця». Тут сказано, що коли Бог створив людину, то Він заклав у неї усвідомлення і бажання, і розуміння вічності. І наша душа, вона не заспокоюється і не погоджується з тим, що її життя тільки обмежується оцим земним відрізком. І особливо, коли люди помирають в ранньому віці, в молодому віці, то так хочеться мати якусь потіху і розуміти, що їхнє життя ще якось по-іншому продовжиться. Атеїсти, вони цю ідею сформулювали по-іншому. Вони сказали, що ви можете жити просто в пам'яті своїх нащадків. Якщо ти був хорошою людиною, якщо ти зробив щось видатне, можливо, чи якийсь вчинив подвиг, ти будеш жити вічно у вдячних серцях своїх родичів, своїх співвітчизників. Ось, і, можливо, когось і тішить ця ідея, але чи існує насправді вічна, вічна пам'ять? В тій же книзі Еклезіаста, 2 розділ, 16 вірш нам говорить: «Не лишається пам'яті про мудрого, як і про нерозумного, на вічні віки. В днях наступних зовсім все забудеться, і мудрий вмирає так само, як і нерозумний». В контексті просто такого земного життя ми бачимо, що яка б не була людина, пам'ять про неї швидко згасає після її смерті. Більше того, Бог говорить, що пам'ять про нечестивого він сам зітре. Але навіть про добру людину пам'ять тримається зовсім недовго. Звісно, в серцях рідних, можливо, батьків, ця пам'ять довша, але в загальному вона згасає швидко. Згадайте про своїх, можливо, знайомих, чи друзів, чи родичів, які померли 5 років, 10 років тому. Чи часто ви їх згадуєте? Думаю, що ні. І чим далі, тим менше. Така реальність, така властивість нашої людської пам'яті. Але, знаєте, насправді є справжня потіха від Бога, який пропонує нам не вічну пам'ять, а вічне життя. Ісус сказав в Євангелії від Івана, записані такі слова, 5 розділ, 24 вірш. «По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерти в життя». І це вічне життя, воно зовсім відрізняється від того, яке ми маємо на цій землі. Воно набагато прекрасніше, радісніше, досконале. І той же апостол Іван у об'явленні трішки відкриває нам завісу того нового життя. 21 розділ з 3 вірша ми читаємо: «І почув я гучний голос із престолу, який кликав: Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними, вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося». І в іншому місці він каже: блаженні ті, хто помирає в Господі. Саме вічне життя є справжнім мотиватором, яке дає силу для сміливості, для подвигу, для жертви, для достойного життя, для добрих діл. І це набагато більше, ніж коротка людська пам'ять. Отже, нехай ваше життя буде вічним і вічним з Богом через Ісуса Христа.